Місяці, як український народ піднявся на боротьбу за право вибирати самому свій майбутній шлях розвитку. Вже 2,5 місяці, як українці, як на Майдані у Києві, так і на майданах по всіх великих і містах України борються за свою кращу долю, за свою справжню незалежність, борються за демократію, за свободу, за свої права, за свої свободи. Продовж цієї зими ми пережили дуже багато різноманітних подій. Спочатку на спротив піднялася наша українська молодь, піднялися студенти, молоді хлопці і дівчата, які не змирилися з тим, що уряд Януковича-Азарова зрадив український народ і не підписав угоди про асоціацію України із Європейським Союзом.
Христос рождається. Кожне намірення завжди ми повинні починати з Божого благословіння. Як всі розуміємо, що без Бога не дійдемо ані до порога. І сьогодні, ідучи з йорданською водою, вступивши до наших парафіян, наших людей, які стараються завжди бути небайдужими. І не сподівався, що я буду мати можливість разом з вами сьогодні розпочати і помолитися, розпочати ту велику справу, яку переживає весь український народ. Благословен Бог нас завжди, нині повсякчас, на віки віків. Береться двоє або троє ім'я моє, там і я є посеред вас. І сьогодні невидимо з нами в спільній нашій молитві перебуває Господь, тому що переживає весь український народ. І Боже благословіння завжди сходить за нашими спільними молитвами на кожну людину. Переживаємо вже не один місяць все те, що відбувається в нашій державі. Ніхто ми не подумали, що так воно може статися. Але старший брат, як розуміємо, всі сили прикладає, щоби наш український народ завжди був залежний від когось. Адже ми така велика нація, така велика родюча земля української держави, і ми розуміємо всі, що ми можемо бути господарами в своїй державі, в своїй церкві, в своїй Україні, управляти і керувати так, як інші держави. Переживаємо всі, і не повинні ми бути байдужими У наших домах, в наших сім'ях, щоб ми мали можливість завжди тут бути, на Майдані. Хто має можливість, їде в столицю, щоб там вознести молитви і відстояти свої права. Я мав можливість бути троє суток в той час, коли було поза 20 градусів морозу. Наскільки там тепла атмосфера, наскільки я також переживав і молився у ті дні, починаючи із четверга, бо 19-го ми святкували Йордан, 20-те понеділок, 21 вівторок, 23 середа. В четвер я поїхав вже в Київ і там мав можливість бути до суботи до вечора. Хоч знав я велику відповідальність, маючи перед собою, перед Богом, перед народом, що в неділю я вже маю бути на службі Божій, але настільки така була велика любов в моєму серці, що я цілий день планував виїхати в суботу, але не поїхав аж до вечора. А вечором вже такий великий мороз, я всю ніч їхав, прибувши до свого району ранком в 8 годині. І з великим задоволенням я маю бажання також іще раз поїхати, щоби там бути разом з нашим українським народом, щоби відстояти свої права, своє мирне життя, як інші держави проживають у сьогоднішній час. Христос рождається!
В неділю проводимо віче? Проводимо. Я вже звертаюся до отця Ігоря, щоби у церкві православній, Воскресенській оголосити, що о 2 годині, тобто о 14:00 цієї неділі відбуватиметься народне віче тут на нашому Майдані, на площі Незалежності біля пам'ятника В'ячеславу Чорноволу. Дякую. Стоїть питання повернення до Конституції 2004 року. І хоч нібито про це питання говорять зараз всі парламентські фракції, включаючи і регіонів, фракцію, і фракцію комуністів, але що пропонують ці дві фракції, які фактично керують Україною? Вони пропонують, що має бути конституційний процес відповідно до 13 розділу Конституції. А це шлях, який розтягується на півроку, на 8 місяців, на рік, а можливо і на довший період часу. В той час, як опозиційні сили і більшість позафракційних ставлять питання про відміну того незаконного рішення Конституційного суду, Яке було в кінці вересня 2010 року, і відміну того голосування у парламенті, коли простою більшістю було затверджено висновок Конституційного суду і фактично відбувся конституційний переворот в Україні. Коли Януковича в 2010 році обирали і народ давав йому одні повноваження, то вже через 6-8 місяців він взяв собі цілком інші повноваження, які йому народ не давав. І через це народні депутати із опозиційних фракцій ставлять питання, що треба терміново, вже зараз прийняти конституційний акт у парламенті, чи простою більшістю, чи навіть краще конституційною більшістю, який би відмінив рішення Конституційного суду вересня 2010 року. І повернулися ми всі, і вся країна, і держава до дії Конституції 2004 року від 8 грудня, яка фактично створила у нашій державі політичну систему так званої парламентсько-президентської республіки. І якщо це відбудеться, то тоді можна створювати і конституційні асамблеї, і робочі групи по розробці нової редакції Конституції України. Так, тоді повинні всі працювати, і спеціалісти, і конституційники, і юристи, для того, щоб розробити нову Конституцію, яка би унеможливила узурпацію влади в державі. А то ми бачимо, що сталося. Фактично одна людина в державі узурпувала всю владу.
Христос рождається. Я хочу сьогодні вам прочитати пророцтво греко-католицького священника отця Германа Будзінського. Ні, ніхто не розуміє, що весь світ, а особливо Східна Європа, стоять на порозі страшних, кардинальних змін, як це було на початку ХХ століття перед Першою світовою війною. Сьогодні відбувся народний референдум про незалежність України. Є величезна ейфорія в народу нашого, який 350 років стогнав і знищувався в московському ярмі, що ми на кінець станемо вільними. Люди радіють та надіються, що все зле вже позаду, сподіваються на краще життя, на гарне майбутнє для себе і своїх дітей. Але, на жаль, не все так гарно буде в Україні та українців у найближчих чверть віку. Ще мине одне покоління, поки Україна отримає свою дійсну незалежність, бо сьогоднішня незалежність – це швидше декларація, ілюзія, ніж реальність цього історичного факту. Я хочу розказати те, що чекає на наш нарід у найближчих чверть віку.
Ейфорія скоро мине, а з нею повернеться гірка реальність. Люди поведуться на заклики фальшивих пророків, будуть закриватися заводи і фабрики, розпочнуться великі звільнення людей, почне рости безробіття, гроші знеціняться і втратять свою вартість. Люди почнуть масово виїжджати за кордон на заробітки, як це було колись. Почнуться нарікання від цих самих людей, які ще вчора раділи незалежності, то тепер вони ж будуть на цю незалежність страшно нарікати. Так буде кілька років. По цих кількох роках життя трохи внормується економічно, але почнуться утиски та переслідування політичні. І так буде тривати 13 років, аж до величезного здвигу людей в Києві, який буде мирною відповіддю народу на дії другого керманича України посісти владу в державі пожиттєво. Всього за чверть століття в Україні буде 5 керманичів, 4 керманичі – мужчини. П'ятим керманичем України буде жінка, яку тим влада буде переслідувати та посадить до тюрми. А звільнити її з тюрми зможе революційний народ. Через 13 років прийде до влади третій керманич України, на якого всі щирі українці будуть покладати величезні надії, але він стане дуже гірким розчаруванням для нашого народу. Замість приступити до тяжкої праці та реалізовувати надії народу, він буде займатися тільки пустослів'ям, самолюбуванням та нечесними збагаченнями. Вся його каденція при владі – це даремно прогаяні роки життя для народу нашого. Бо Бог дасть нам шанс через 13 років на нове життя. Але цей Божий шанс Україна змарнує. Тоді знову в народі почне рости розпач та безнадія. І тоді Бог пошле нам страшну кару. До влади в Україні прийдуть треті совєти. Це буде страшна бандитська орда. Отче, коли це станеться? Це станеться через 15 років після моєї смерті. Отець Герман Будзінський помер в січні 95-го року. Отче, чи це будуть знову комуністи? Комуністи в Україні в грудні 91-го року були заборонені. Ні, це не будуть комуністи. Перші совєти прийшли до нас в 39-му році, другі прийшли в 44-му, а треті совєти прийдуть до нас через 15 років по моїй смерті. А комуністи тоді вже будуть діяти легально і будуть їхніми союзниками. Це буде така собі довготривала диявольська совєтська комуняцька влада. Це буде нова орда на Україну, яка схоче перетворити наш нарід на своїх рабів. І ця диявольська влада, дірвавшись легально до влади, розпочне страшні знущання над нашим народом. Наших людей почнуть тяжко переслідувати, патріотів будуть бити, садити до тюрем, навіть вбивати, людей будуть забирати їхнє майно, над ними будуть неймовірно знущатися. Буде плач по всій Україні, бо ці бандити будуть скрізь в міліції, в прокуратурі, таємній поліції, судах, державному апараті. Всюди буде страшна корупція і несправедливість. Всі, хто зможе, будуть старатися покинути Україну. Москва ж буде всіляко підтримувати цю совєтську комуняцьку Владу, допомагати їй мстити всім, хто схоче допомогти українцям, бо для Московщини українці ніде не зможуть знайти захисту та справедливості відродження України, смертельно небезпечними. Як покарання полякам за їх тверду і послідовну підтримку українців і як попередження іншим народам світу. Москва повторить для Варшави другу Хатинь. Це станеться через 70 років після першої Катині. Вождь третіх совєтів буде бандитом і, не маючи ніяких національних традицій та виховання, почне насаджувати в Україні найгірші совєтські порядки колишньої імперії. Тоді настануть другі крути, після яких відбудеться другий великий здвиг народу. Це буде перше повстання проти третіх совєтів, яке буде жорстоко подавлене диявольською владою. Московщина за допомогою третіх совєтів буде старатися втягнути Україну в нову імперію, але в кінці даремні будуть всі її зусилля, їй цього не вдасться зробити, і за це вона буде покарана Богом. Розпочнуться переслідування та репресії проти всіх українських патріотів. Настануть нові сталінські часи. Новітнім НКВДистам буде дозволено все. Для них не буде існувати ані Бога, ані закону, ані моралі. Але не треба боятися, бо це триватиме дуже недовго. Зло ніколи не переможе добро. Бог змилосердиться над Україною і вождя третіх совєтів вб'ють. Він не добуде своєї каденції. Весь цей кривавий та жорстокий період буде дуже короткий і закінчиться другим великим народним повстанням. Цим другим повстанням цей диявольський совєтсько-комуняцький режим буде зметений з лиця землі. Настане друга українська Коліївщина. Лють людей буде така страшна, що третіх совєтів і комуністів будуть лапати на вулицях і вбивати без суду і слідства. І цю помсту народу нашого ніхто не зможе зупинити, бо злочини, які зроблять треті совєти і комуністи проти України та народу, будуть такі самі страшні, як сталінські. Обидві банди третіх совєтів і комуністів будуть заборонені та розпущені, а проти них буде організований та проведений новий Нюрнберг. Міжнародний судовий процес, аналогічний Нюрнберзькому трибуналу. Все їхнє майно та гроші, награбовані в Україні та українців, будуть конфісковані, а ті треті совєти і комуністи, що лишаться живі, будуть покарані тюрмою. Отоді тільки народиться дійсно незалежна Україна. Отже, коли це все станеться? Це станеться між річницею незалежності та річницею народження Тараса Шевченка. Його ж недаремно називають пророком в нашому народі. Ці обидві дати мають для нас великий сакральний зміст. Шевченко ж подіями минулого описував наше майбутнє. Тільки це розуміти треба, як і Біблію. Тому його так ненавидять вороги України. Після цього, як Україну очолить жінка, яка вийде з тюрми, на Україну чекає дуже скорий розвиток та велике майбутнє. Від сьогодні, через 35 років, Україна стане однією з найсильніших держав світу, такою, як зараз є Америка. А на Московщину кара Божа зійде за всі знущання, які вона зробила Україні впродовж 350 років.
Та нашим народам Московщину чекає розпад та повний занепад. З Володимира почалося і на Володимирі закінчиться. Така воля Божа. Отче, а коли ж це буде? Це станеться через століття після большевицького перевороту. Отче, а чи можна щось змінити? Що написано на небесах, людина змінити не може. Але все є в руках Божих, і на нього в нас вся надія. Ми, українці, повинні гідно перейти цю страшну сторінку своєї історії, завжди пам'ятати це та мати як урок на майбутнє, щоб це зло диявольське більше ніколи не повторилося на нашій землі. Свободи без боротьби не буває, але з нами Бог. А якщо з нами Бог, то хто ж тоді проти нас? Отець Герман Будзінський, рік 1905-1995, монах, студент, греко-католицький священник, який пройшов понад 20 років тюрем та сталінських концтаборів. Дякую за увагу. Слава Україні!
Завжди у всіх народних таких скрутних становищах, коли опинявся народ, завжди з народом була церква, завжди молитва, молитва святих отців і народу завжди допомагала нам. І мені дуже було страшно, я вам скажу, коли позавчора по телевізору показали священника, який з хрестом в руці, правда, ведучий не назвав якої то конфесії, можна було догадатися, який з хрестом в руці казав: «Я молю Господа, щоб он послав на тех майдановців несчастья, болезни і смерть». Тут вже здоровий глузд не вкладається то в здоровий глузд. Як може людина, священнослужитель, з хрестом в руках просити Господа про таке страшне? Ну, але про то не будемо. Хай то буде на його совісті, я думаю, що Господь Бог йому то зарахує. Так, тепер повернемося до подій сьогоднішніх. Ну, я ще далі під враженням того фільму, який подивилася «Кримінальна окупація». Донецьк. Здавалося би, кримінальний такий світ, на який ніби поклала вже руку Росія. Але я тепер слухаю тих політичних оглядачів, Росія не дуже хоче до себе, в неї своєї мафії досить, і до себе ще приєднати українську мафію. То тепер форпостом своїм вона зробила Харків, там, де сидить два Кагановичі 21 століття, Добкін і Кернес. Ото вони тепер збирають якийсь, як вони там назвали, український фронт чи що, що до українського взагалі немає ніякого відношення. Там їхні лозунги, все, там російська мова тільки панує. І вони йдуть, вони вже посилають, вони обіцяють, що вони приїдуть до Львова, приїдуть на Західну Україну і будуть встановлювати свої порядки тут. Ну, я думаю, що Їм тут не, як кажуть росіяни, не повезет. Ну, що ще хочу сказати про Конституцію. Вони одним розчерком судді Конституційного суду Конституцію переробили з 2004 на сьогоднішню диктаторську Конституцію. Ну невже такі баталії треба тепер створювати навколо того питання, дати тому ж судові відкликати те, що вони прийняли тоді? А Кравчук нам починає крутити мізки і розказувати дуже багато, бо він дуже тепер мудрий. Ну що, я думаю, що все-таки народ наш стійкий і не здасться їм, і в кінці трошки гумору. Питається син батька: тату, чим відрізняється катастрофа від біди? Ну як тобі, синку, пояснити? Знаєш, отак, я тобі так на хлопський розум розкажу на прикладі. Стоїть місток через невеличку таку річечку маленьку, і йдуть по тим місточку люди, місток завалився, люди впали, хто набив гудза, хто там подряпина якась. Ну, біда, але не катастрофа. А от каже, уяви собі, летить наш пахан всія України з цілими своїми братками, впав літак і розбився. Катастрофа, але не біда. Все, дякую за увагу. Слава Україні!
ЗОЛОЧІВ.НЕТ.